Українцям пропонують заробити до трьох тисяч гривень на місяць. Для цього треба небагато стати учасником програми «Національний кешбек» і купувати продукти харчування, ліки, будівельні матеріали чи оплачувати послуги. Єдина вимога – все це має бути українського походження.
Аби скористатися національним кешбеком, треба мати Дію, а вже в ній активувати карту відповідного банку.
Ця опція в Дії так і називається «Національний кешбек». Тут треба вибрати карту для виплат. Дія запропонує перелік банків-партнерів програми. Після оформлення карти її треба додати в Дію. На цю карту і нараховуватиметься кешбек за купівлю українських товарів. Микита, студент одного з вишів Ужгорода, Дію в телефоні має і про національний кешбек знає.
Ні, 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 от ви заходите. От. Це популяризація українського бренду. Наприклад, щоб ми відмовлялися від американського, від іноземного більше і переходили на українські товари.
Проте ще не вирішив, чи хоче долучитися до програми.
Я наразі ще не оформлював цю карточку, тому що я хочу подивитися, чи прижиється це в Україні, наскільки довго воно протягне. Тому, можливо, коли будуть якісь позитивні зміни, там якісь результати, то я обов'язково це зроблю.
До державної програми «Національний кешбек» уже долучилися майже дев'ятсот тисяч українців, більше семи сотень вітчизняних виробників, є серед них і закарпатські. Пробуємо і ми в Ужгороді знайти товари, вироблено в Україні, та заробити кешбек. Йдемо в магазин та шукаємо товар ось із такою позначкою. Завдання виявляється не з легких, але знаходимо і купуємо.
Товарів з позначкою «Національний кешбек» в магазині, де ми побували, не так вже й багато. Ми знайшли ось один такий, коштує він п'ятнадцять гривень. Подивимось, як нарахується національний кешбек.
Купуючи товари чи послуги національного товаровиробника, в місяць можна заробити до трьох тисяч гривень кешбеку. Ці кошти можна витратити на медичні, комунальні послуги, квитки на потяг, спорт, кіно, задонатити на Зе Ес У чи купити військові облігації. Ми ж із покупки в п'ятнадцять гривень отримали свій перший кешбек – гривню і п'ятдесят копійок. Євген Соломін, Іван Шимко. Правда є.